Мої вітання, друзі! Сьогодні буде невеличкий ексклюзив на огляді. Це Suzuki Burgman Street E X. Це не звичайний Burgman, в них є, звичайно ж, вагомі відмінності. двадцять третього року випуску скутер, сто двадцять п'ять кубічних сантиметрів об'єм двигуна, чотирьохтактний інжекторний на повітряному охолодженню. Порівнюючи попередньо з Бургманом, який в мене був дев'ятнадцятого чи двадцятого року випуску Street E X, я вам скажу, що має доволі непогану суттєву відмінність, скажімо так, правильніше. Так, візуально, можливо, не кожен помітив, і навіть я, але зараз я вам все-все-все розкажу. І почну з самого цікавого, що додавалось. На попередній огляд на Burgman, от, всі на заднє колесо говорили, що це докатка і так далі. Що зробили наші японці? Вони поставили замість десятого діаметру вже стоїть тут дванадцяте колесо, гума сто на вісімдесят на дванадцять, гарний новий Dunlop стоїть, легкосплавний диск. Вже немає оцього, хто дивився попередній огляд, захисту, крила. От, ну, відповідно, дванадцяте колесо. Тепер Burgman на двох дванадцятих легкосплавних красивих дисках. І я вам скажу, це радує. Це дуже і дуже радує. Так, побігли далі. Ще вони додали багажник. Багажник такий алюмінієвий, гарний, під кофер одразу. І він дійсно, ну, має вигляд, як то кажуть. По-третє, що додали? Додали вони тут систему старт-стоп. Стоїть система старт-стоп і магнітний стартер. Так, ну і здається все. Хто знає щось більше, ніж я, чи щось помітили, додайте, будь ласка, в коментарях. А так, знайомимось далі. Так, по сидінню величезне сидіння, і я вам скажу, дуже зручне. З от такою червоненькою ниточкою, з прошивочкою, все дуже гарно виглядає. Так, що ми дивимось тут? двадцять третій рік, або третій, або четвертий місяць. Так, це у нас накидочка на сидіння. Так, далі тут у нас оригінальні документи, зеркала, от такі прикольні, під карбоновий стиль. Так, це у нас гарантійний, гарантійний талон, дивіться, двадцять третє, двадцять п'яте, восьме, двадцять третього. Е, книжечка Street E X і, звичайно ж, інструмент. Ну, цікаво. Так, тут дані по тиску, скільки кого підкачувати, гума. І все.
А вироблено незрозуміло де. Не бачу поки що. Так, далі. Бак тут знаходиться, чистенький, гарненький, все тут дуже красиво і прикольно придумано. І багажник дійсно, багажник якби додає і виду, і такий він масивний. Круто зроблено. Мені дуже подобається. Кольори у нас такий матовий сірий і трошечки світліший. Дуже гармонійно і дуже красиво. Вони все в колір гарненько так підмітили. Ну, гарний Бургман, і я вам скажу, дуже зручний. Мені він сподобався. Сподобався і попередній, але цей особливо. Звичайно ж, є за що. Красивий такий апарат. В обмеженій кількості в Україні всього-навсього одна штука, так що хто думає, не думайте, а купуйте. Так, по дизайну два ключики, брелочок даю в подаруночок свій. Є справа в нас тут невеличкий бардачок такий. Ну, в принципі, все красиво, по-новенькому і дуже непогано. Так, зліва гачечок, зліва ще бардачок з зарядочкою ю ес бі. Доволі все дуже і дуже гарненько зроблено. Так. Отак виглядають ручечки. Все новеньке, красиве. І я вам скажу, доволі стильно все так зроблено. Гарненько. Так, глянемо спідометр. Він у нас такий на планшеті вже. Дуже гарненький. Система старт-стоп, один кілометр пробігу. Ми проїхали. Так, побігли далі. Є вітрове скло. Таке невеличке, але непогане, симпатичне. Так, поворотнички, крило, передня гума Dunlop також, гальмівний диск, ну, відповідно, все нове. Всього-навсього один кілометр. І то це. О, трошечки дивіться. Це відстало, чи це мені так здається. А, ні, воно так і є. А, ні. Так. Лед-оптика, до речі, без лампочок, без нічого. Це у нас такий, хто бачив попередні огляди, красивий такий денні ходові вогні. Ну, з такими сірими вставками мені подобається Бургман.
Дійсно, в красивому такому компонуванню. дванадцяте колесо також переднє легкосплавне. Тут дев'яносто дев'яносто на дванадцять розмір гуми йде. Гідравлічна вилка. Все шикарно по скутеру, без подряпин. Саме цікаве, що в нього пологий пол. Людям зі зростом там метр дев'яносто буде дуже зручно, так як і мені. Так. Made in India. Да. Вже Suzuki роблять в Індії. Тут у нас якась Suzuki Eco Performance Alpha. Не знаю, що означає Альфа. Будь ласка, хто начитаний, напишіть. А, дійсно красива техніка. А ну, включи стопік. Дивіться, в якому дизайні красивому. Стоп-сигнал, поворотнички працюють гарно. От так габаритний виглядає красиво. Так, а ну заведи. Магнітний стартер тут, його практично не чутно. От, на ближньому світ, світить центральна, а на дальньому світить ліва і права додатково, бачите? Отак воно красиво і гармонійно зроблено. Ну, дійсно, Бургман мені до вподоби. Так. Ну що, по, по зручності з моїм метр дев'яносто я вам покажу. Він дійсно високий, от дивіться, реально високий скутер. І зручний. Можна сісти, вирівняти ноги.
Покажи старт-стоп.
Ну, все, заглох, бачите. Двигунчик. Працює система. Так, е, покажу вам точніше, як працює двигунчик. Дивіться тихенько. Гарно, тихенько, комфорт, комфортно працює двигун. От, працює система старт-стоп, бачите. От, ну і як завжди, невеличкий вигляд збоку.
Взагалі мені дуже-дуже подобається його стоп і габаритний. Дуже симпатичний Бургман. Ну, що тут сказати? Дуже-дуже симпатичний, свіжий, новий, стильний Бургман. І якби рекомендую вам, поки ще є в наявності. Моделька дійсно рідкісна, з системою старт-стоп. Ну, повністю є все. Є зручність, є комфорт. І знову ж таки, саме головне, що це нова техніка. Кому подобається, звертайтеся, контакти в опису під відео. Також посилання на телеграм-канал. Дивіться, система старт-стоп працює. Все, до нових зустрічей. Не прогавте, техніка дійсно ексклюзив. Всім гарних покупок.